Вітаю всіх! Це новий Mitsubishi Outlander. Вже 20 років ця модель офіційно представлена в Україні, і за цей час було продано 40 тисяч автомобілів. І це ті факти, які роблять цей кросовер одним з найпопулярніших на ринку. І нове покоління покликане посилити попередні досягнення. Зустрічайте новий Mitsubishi Outlander. Новий Outlander на сьогодні фактично втілення досвіду Mitsubishi, набутого за весь час виробництва своїх автомобілів. Якщо хочете, флагман. І з технічної сторони це дійсно схоже на правду. Він став більшим, статнішим, сучаснішим. І я вам зараз про все це розповім, тому що ви дивитесь всеукраїнську онлайн-презентацію нового Mitsubishi Outlander на каналі InfoCar.
Нагадаю, що презентація не огляд, тому тут не буде оціночних суджень або критики у будь-якому вигляді.
Це саме презентація. Однак сьогодні ви дізнаєтесь про все найважливіше.
Що тепер собою являє новий Outlander? Чи пішли японці вслід за турботрендами? Які цифрові рішення пропонує новий Mitsubishi і що з цінами та комплектаціями?
Так, звісно, трохи пізніше я назву вам його вартість. Одним словом, мені здається, вам вдасться сьогодні, принаймні частково, але вже сформувати думку про новий кросовер. І почнемо ми, як завжди, зовні. Дизайн і розміри.
Новий Outlander, що очевидно, став більшим за свого попередника, який і сам по собі був немаленьким.
Немаленьким це, м'яко кажучи, тому що він був в своєму сегменті, ну, наприклад, найдовшим, але новий ще більший. 4,71 довжину, ширина 1,86 м і висота 1,74. Завдяки приросту по всім вісям, нове покоління, на відміну від старого, не C, а D-SUV. Якось так.
З оновленням покоління Outlander став брутальнішим. Сильні горизонтальні пропорції, лінії з гострими краями, величезні 20-ті диски підкреслюють відчуття мужності і стабільності на дорозі.
Ну і все це ще ж доповнюється і концепцією Dynamic Shield нового покоління. Одним словом, у свіжого Outlander є обличчя. І обличчя це сучасне і таке, що може сподобатись. До того ж, ще й технологічне.
Оптику оновили за сучасними стандартами висококласних автомобілів. Тобто, звісно, діоди, динамічні вказівники поворотів – це те, що вирізняє його на тлі більшості конкурентів.
А тут ще й матриця. Так, у нового Outlander матрична оптика, як у найкращих представників сегменту. Навіть не цього, а наступного. Тут матриця все ще рідкість.
Ці фари вночі вміють не тільки вирізати зустрічний і попутний транспорт, а ще й затіняти дорожні знаки на узбіччі. Все це працює, а під час нашого детального огляду спробуємо показати все наочно.
І тут, хоча я обіцяв оцінок не давати, але ну таке не часто зустрінеш. І впевнений, ви зараз усвідомлюєте, що перед вами Mitsubishi. Загальні такі фамільні риси, крізь які проглядаються натяки і на Eclipse Cross, і на Pajero Sport. Так, вони є, вони присутні. Але от порівнювати нове покоління з попереднім якось складно, правда? І не тільки зовні, а ще й технологічно.
Так, технологічності новому поколінню також не відбавляти. Адаптивний круїз-контроль, система попередження про виїзд зі смуги руху, система запобігання фронтальних зіткнень з функцією виявлення пішоходів, система пом'якшення зіткнення ззаду.
Це коли автомобіль сам застосовує гальма, виявляючи об'єкти позаду за допомогою датчиків паркування. Парктроніки по колу і камери 360 – це те, що тут є. А якщо до цього додати ще й матричне світло, про яке я вже говорив, то виходить такий доволі суттєвий набір опцій, навіть якщо говорити про вищий сегмент. І, до речі, салон також на це натякає. Але ні-ні-ні. Спочатку ми поговоримо про серце, бо це також важливо.
А під капотом відвертість. Так, інакше й не скажеш.
В той час, як більшість виробників нав'язують вам концепцію малооб'ємних турбодвигунів, Mitsubishi йде своїм шляхом і задовольняє запити тих, для кого надійність є наріжним каменем в авто. Тут атмосферний 2,5.
Це новий двигун, його індекс PR25DD, безпосереднє впорскування, електричний впуск та гідравлічний випуск VVT, ступінь стиснення 12 і система рециркуляції вихлопних газів з охолодженням.
Все це дозволило отримати 184 кінські сили потужності та момент у 244 ньютон-метри, що приблизно на 9% краще, ніж у попередника 4B12. Плюс до того ж покращилась паливна економічність, однак це ми зможемо перевірити вже тільки під час тесту. Трансмісією тут виступає восьмиступеневий варіатор з можливістю ручного перемикання.
Ну і звісно ж, це Mitsubishi. А який Mitsubishi без повного приводу? Тут нова система з переднатягом, тобто момент на задніх колесах у вас є, вважайте, завжди, коли це необхідно. Є система допомоги при спуску з гори, а кількість режимів руху по бездоріжжю 4. Це Mud, Snow, Gravel.
І цього б вже було достатньо, але ні. Тут є ще й режим тармак, який забезпечує більшу потужність, увага, для руху по звивистим, сухим, асфальтованим дорогам. Здавалося б, до чого це тут? Але варто згадати, що вже хто-хто, а Mitsubishi прямо дуже на цьому знається.
Lancer Evolution відомий всім саме за свої непосередні можливості, і саме від нього, легенди WRC, тут, в новому Outlander, є система AYC.
А простіше AIC. І я б міг вам зараз розповісти, що це і до чого, але дочекайтесь тесту. Там про цю систему обов'язково згадаємо. Ну а ще, звичайно ж, згадаємо про позашляхові здобутки Mitsubishi, а це, на секундочку, 12-разове чемпіонство Дакару. І побачимо, що може цей новачок на офроді. Тому підпишіться, щоб не пропустити.
У нового Outlander нова платформа, незалежні підвіски і попереду, і позаду, а також підвищена жорсткість кузову. І все це нам має сказати про неабияке покращення в поведінці нового покоління на дорозі. І хоча саме це навряд чи можна поки що до повноцінних випробувань назвати фактом, фактом можна назвати інше. Тут новий, сучасний і дійсно привабливий салон.
Ну, якось, і тут без оцінки, дуже складно сприймати салон нового Outlander салоном Outlander. Ми з вами звикли до того, що цей автомобіль в попередньому поколінні, в попередніх поколіннях був більш звичний, утилітарний, простий. Тут, погодьтесь, простотою і не пахне. Сидіння ромбовидно пошиті шкірою, такий же малюнок на картах дверей. Крісла, звісно, з електричними регулюваннями, з пам'яттю, пасажирське, до речі, також. Кермо з перфорацією. Та ще й передня частина торпедо в шкірі. Ну, я думаю, в шкірзамі. Чи виглядає це дорого? Я думаю, так. Салон Outlander оновився до невпізнаваності. Дійсно солідно. Новий блок клімату, сучасний трендовий важіль перемикання режимів руху, нова мультимедійна система, звісно, з CarPlay і Android Auto, а перед водієм кластер на 12,3 дюйми. Ну а якщо до всього цього додати ще й бездротову зарядку та звук від Bose. Mitsubishi Outlander оснащений тризонним клімат-контролем, тобто температуру другого ряду сидінь ви можете регулювати окремо. І так, жодних олдових, навіть не олдових, а легендарних клавіш підігрівів сидінь ви тут не знайдете. Другий ряд вміє змінювати кут нахилу спинки. Тут є підлокітник, місця для ваших телефонів та, звісно, клімат, про який я тільки що згадував. А ще він вміє зміщуватись вперед. З одного боку для збільшення багажнику, з іншого для збільшення місця для колін пасажирів третього ряду. Вірно, Outlander трирядний.
Я не ризикну оцінювати місце на третьому ряді, однак факт того, що він тут є, цілком наочний.
Ну і останнє, про що варто було б сказати – багажник. За що любили Outlander раніше, не в останню чергу? Саме за його розміри. І в новому поколінні, я впевнений, ця любов хіба посилиться. Правда, трошки, на 1 літр.
Так, багажник став більшим всього на 1 літр, і тепер це 478 літрів. Але тут я прошу звернути увагу на те, що ми зараз говоримо про семимісне виконання. Тут пристойні матеріали, а під підлогою ви знайдете бокс для зберігання речей та навіть докатку.
Отже, на цьому майже все. І давайте зараз просто перелічимо все те, що в комбінації створює новий Mitsubishi Outlander. Нова повноприводна платформа, новий атмосферний двигун звичного для цього сегменту об'єму, або незвичного на сьогодні, тут же як розглядати. Нова модернова зовнішність, матричні фари і система активної безпеки. А ще сучасні рішення, такі як бездротова зарядка, камери 360 або, наприклад, адаптивний круїз. Але головне – великий семимісний салон. Що ж за все це попросять?
Всього існує дві комплектації, і їх вартість ви зараз бачите перед собою на екрані. А для того, щоб детально з ними познайомитись, переходьте за посиланням під відео.
І от на цьому, я думаю, вже можна поставити крапку. Я щиро вітаю власників попереднього Outlander. Новий нарешті з нами. Але головне, що він став іншим, дорослішим, інтелігентнішим, сучаснішим. І тут залишилось провести його випробування, щоб зрозуміти, що ж в дійсності він може. А для цього підпишіться на наш канал та не забудьте вімкнути сповіщення. Ви дивились всеукраїнську онлайн-презентацію нового Mitsubishi Outlander на каналі InfoCar. Ми віримо в Україну, віримо в ЗСУ і, як завжди, далі більше.